Всім привіт, ми продовжуємо грати Resident Evil і зупинився я на тому, що ми знайшли нову кімнату. І не кімнату, а взагалі ми пробрались в якусь канаву, і ми тут будемо жити тепер, тут ліжечко. Давайте жити. Ми зупинились ми на тому, що вилізла якась тварь. І той бомж воскрес, дід з лопатою, який був. Тому вороги в нас появилися вже. Зараз ми тут і зможемо побачити цю тварь. Що це за... Е, ви знаєте цей дуже дивні дива? Або просто дивні дива. Серіал. Там такі ж... Там була ізнанка, і там такі ж фігні всякі. От прям я вам кажу. Отаке от все болото. До речі, да, я ще зменшив графу, бо не тяне мене шістдесят еф пі ес. Що б я не робив. What the fuck? А це Демогоргон якийсь. Чорт. Страшна тварь. Це реально Демогоргон. Ось і він, до речі. Я дуже жалію, що не взяв монети. Я просто, мені здається, що вони пригодяться. Але я перевіряв уже ті двері різні, і монети туди не пригоджувалися. Рука пришита досі. Ого, ти, звісно, скрутив. О, у мене нова карта. А, документи, меню. Поверх другий, третій. А можливо, не нова карта. Nice. У мене тепер купа обоймів. Тепер відімкнено. Ага. Ми, коротше, обрізали собі шлях. Крюк з Д Б Д. Let's go. Скорпіоновий ключ. Ага. Фото скарбу. Е, пічка якась. Давайте об'єднаємо тоді оце. Ну я не можу, ну чого так зроблено тупо? Ага. Три ліки. Фото скарбу. Скарбу, може скарбу, дебіл. Окей, це якась пічка. Е, не пічка. Ага. Блін. Там був ящик. Дайте ми все назад спакуємо. О, дивіться, ще пакет. А, не той пакет, окей. <laughs> Бляха, муха, ти канкер вонючий.
Давай відкисай уже. Боже, хорор ігра вонюча. Оце вже реально хорор. Silent Hill мені взагалі хорором не показався. А, я не туди пішов. Це нова кімната, яку я відкрив. А, це тут сейф-зона? Що? Куди я прийшов? Де? Де сейф-зона? А, вона ж тут має бути, да? Я ж, типу, пішов за куток. Ось отут. Ні. А може і да. Куди я йду? А, ну тут да, має бути сейф-зона. Боже мій. А... Чи треба мені скорпіоновий ключ в даний момент? Ні, оце мені теж не треба. Голова лева в даному місці мені не треба. По-моєму. Хілок мене дофіга, мені не пригодиться ця штука. Таблетки хай будуть, я не знаю, що це є. Заряди для відмикання простих замків. Серйозно? А як давно в мене ця фігня? Ой, це буде довго оце бігать. А, я же ж відкрив, да, собі скорочений шлях, чи не відкрив? Відкрив. Все окей, тобто ми фігачимо якісь нові місця. Отут я ще не був. Якась душова. Знову я знайшов пакет, який ще не виклав. Ладно, ці монстри якісь ніші. Сказав. Тільки я це сказав, мене зразу коцнули. Травичка. Окей, раз ви мені дали це, то... А, давайте з'їмо. О, бляха! Я відчуваю, що ззаді мене хтось стоїть, давай. Чо я без вебки граю? Це був щас такий імба момент. А чого? Бо в мене нема вебки. Ауф. Чекайте, там був якийсь... <gasps> Бля! <laughs> Топали тварі. Там був якийсь морг, який мене скоро положить. Давайте підемо туди. Ось отут, да? Да. Самі можете почитати там на паузу. Я люблю записки в іграх. Є ігри, де тільки треба читати записки.
Блін, ну він цими ногтями мене може заваншотить. Якщо це була б реалістична гра. Напасти. Напав. Ну я йому ножиком нічого не можу зробити. Тобто, якщо в мене закінчаться патрони, це прям ГГ. Ну що ти робиш, придурочний? От Контрол і це можна місцями поміняти, бо це просто жах. Я хотів присісти, а не... Дайте я це зроблю, бо це просто ужас. Я нажимаю Контрол і всираю хілки. Вибрати. Контрол. Лікування. S. Все. Бо це просто, ну, бред повний. То на Контрол хілиться, на Контрол присідати надо. Все, прекрасно. Казав, хілки мені не пригодяться, да, вже дві штуки осталось. Блін, ножом його вообще убить нереально. Блін, ви пам'ятаєте, там я ще одну тварь залишив позаду. О, я вже заблудився в цих лабіринтах, якщо чесно. Майстерня є. Дивіться, в майстерні я ще не був. Там зачинена двері. Де ця майстерня? Прямо тут. Угу. Замкнено з того боку. Ага, тобто ми маємо сюди піти. Тут буде ще тварь. То все тебе не бігає, що це? Ясно. А ви не охреніли? Ай. А я точно їх переб'ю, що це таке? Не переб'ю. А. Я не знаю, що з цим робити. Де мені обойми взяти? А, в мене ж порох є. А з чим порох треба об'єднувати? Хто його знає. З Порошенком. Блін, ну щас душно стало прям вообще. Не вистачить мені трьох обойм, щоб перебити їх. Дивіться, вони кудись зникли. Так вони заново спавняться? А як це контрить? Чого ви заново спавнитесь? Нажав. За- захиститись.
Ні. Ой, яке же говно. Що ж резиденти такі душні говно вічно? Там годинник мені в сраку не срався. Іди отсюда. Кальмар ще може пригодитися. Таблетки, що за таблетки, як їх юзать? Мені не вистачає патронів, це ж просто жесть. А, ви хочете сказати, що порох? Ні, він тут. Як мені його об'єднувати? Один всього лиш патрон? А, ні, це не один патрон, я понял. А немає ще пакетів, щоб я міг зробити? Ні. От що це за старовинна монета? Ні, вона не пригодиться мені, я понял. А, я можу тепер цим відчиняти. А, мене вона одноразово, понял. Ох. Не люблю ігри з цими сейвами тупорилими, прям, якщо чесно. Зараз у мене мільярд патронів і три хілки. От куди мені тут іти? От тут ще, дивіться, щось є. Просто не розумію, чи треба мені взагалі тут ходити. Що я тут маю знайти? Ну, це той самий мор. Нафіг ви даєте лутати ящик, якому нічого нема. Це що? Можна поєднати з іншими... А що це? Якісь непотрібні патрони скрафт. Клас. Ясно, вже пропукав патрони. А, G, я можу помінятись. Окей, в мене є більше обоймів тепер. Це типу якісь сильніші, можливо? Ну це жесть, мені туди дойти. Там три цих урода. А. Да. Друге діло. Окей. Оце вже почався геймплей. А зараз що не ваншотає? Інвалід.
Я придурок. Я срав такі обойми важливі. Похилься. Ліковна водичка. Ну здохни, що це? А, вони один одного б'ють. Ну дайте мені вийти звідси, скуфяри ви тупі. Ну, ще раз треба знайти той червоний пакет. Там ваншотні патрони. Ваншотні патрони я оставлю на трьох, я зрозумів. Всіх мені треба вбити просто снарядами дефолтними. А де той морг? Я вже пропустив, походу. А ні, он. Так, валю звідси, бо тут ще заспавниться ця тварь. Не треба мені на нього патрони тратити. І лишні сили. А чого зараз не ваншотить? Взагалі до одного місця, що я по ним стріляю, я поняв. Ой-ой-ой, я не розумію, як ця гра працює. Чого там ваншотить, тут не ваншотить уже. Що це? А! Боже. Задовбали. Ну як тут попадать з цим прицілом сраним? Поняв? Нашов, коли перезаряджуватись. Чесно, я б його ще добив би ножиком. Слава Богу, тут нема стаміни, я можу його просто ріжати. А, прибиті цього ворога ножом мені дали ачівку. Дякую. Досягнення — це моє все.
О, ще ці обої, на мене нема порошка. А що, я можу скрафтити мега дупер круту хілку? Nice. Чим мені це відчинить? Нафіг я це все видобивався вічно. Жесть. Знайти ключ надо якийсь. Може, він в моргу лежить якраз таки. Просто я там не все перевірив. Походу, він реально в моргу лежить. Але я ж його там ніколи до цього не знаходив. Якщо вже має лежать, то має лежать. А, вон пакет. Я всрав, короче, обойми круті, ладно. Просто мені ще в цьому резику непонятно, от я маю тут ходити чи ні, чи мені треба вернутися. Може, мені тут нема що робити, типа. Для чого я це роблю тут? Чи варто це робити? А я сюди не спускався, да? А, я ж сюди не йшов. Зміїний ключ. О, де мені змію тою взяти? Можливо, в мене є зміїний ключ? Мені здається, в мене є. Куди там треба, щоб... А, ось сюди. Окей, щас, щас зробимо, я надіюсь. Ну просто мільйон дверей в цьому резику. І ніщо, і в мене немає жодної відкривачки від них. От як це грати? Скажіть мені, будь ласка. Чи засейвить мене, що я їх перебив, типа, я самий крутий на світі? М-м, нема в мене змії. Фото скарбу. Де мені цей скарб знайти? Ну окей, мені тут не треба ходити, я вже поняв, мені треба ходити в іншому місці, коротше. А, мене обоє для дробовика дав. Обоє, обоє, да. Тобто, давайте на це на всякий випадок візьму. Остальне мені не треба. Повертаємось тоді назад. Там мені вже робити нема що. Ну я вже там реально все зробив. Бляха. Я вас ненавижу. Тварь. Урод. Говно. От що мені є робити.
А, серйозно? Тобто ця двері мене відчинена по рофлу просто. Окей. Ой, цього не знаходив. Що я можу зробити? Ем, що в мене є? У мене є собака. Собаку треба кудись. Десь ми наход... Чи знаходили ми ще один прожектор? Чи ні? Змія. От оці змійні клю... двері. Мене просто я не розумію, де мені це. А! Камін треба знайти. Точно. Камін, де ти можеш бути? Це мені є чим відчиняти? Мені здається, це не сюжетні фігні, це так, типу там патрони можуть бути. Всяка така тема. Ну, камін точно знизу є, ну прям мільярд процентів. Ні, тут туалет, тут нема. А я використав іменно імбову банку. Ну да, конечно. Камін десь тут має бути. Ні? А, бляха. А де моя та штука в сундуку? А ящик. Ящик там от, де він цей ходить, придурок. Я не хочу з ним битися, давайте його обійдемо. Все, давай, бувай. Окей, тобто. А, я не туди пішов. Гаразд, підемо сюдою. Що вже зробиш? Погнали сюди тоді. У мене є ліхтарик, а на що він включається? Ясно. Тобто там, де мені він треба, він взагалі в житті не включається, але тут він включається, да. Де просто треба йти прямо і ніхто тобі не загрожує. Прекрасно. Геніально. Чи ця лялька труситься тут? А, я мав їх ламати. Весь час, виявляється. Так. А, ні, моя імба хілка осталась. Окей, ми забираємо оце, я не знаю, нафіг воно мені взагалі всралось. Патрони для дробаша мені поки не треба. Взагалі, навіть близько, не скоро. Давай, давай, перезаписуємо. Ем, скільки вже запись? двадцять три хвилини.
В будь-якому випадку мені треба піти туди зараз. Да, його тут немає. Прекрасно. А ні, нафіг я сюди вернувся. Все, давай. Є годинник. Що я з цим годинником можу зробити? Собаку. У мене тепер є ще пес. Це круто, а куди їх всіх нести? Я забув уже. У мене є куди їх нести взагалі. Просто я їх лутаю, лутаю, а нащо? Щось понять не можу. Нащо я їх лутаю? Ладно, я з годинником це зробив, давайте тоді засейвимось. Цей бомж лежить. Угу. Що ж мені з цими тваринами то робить? Не розумію. Яка... От, мені треба такі двері знайти. А де вони тут такі двері? А. Це вихід я збираю собі. Ясно. Мені остання штука залишилась. Ну вона по-любому в тій канаві. Отам. Ем... Це і є, да, тут вхід. Зверху нічого ще робити нема. Ну все, да, мені все, що я можу зробити, це там тільки. Тут, тобто. А в мене нема набоїв. У мене є порошок. Окей, хоч потихеньку я все рівно рухаюсь, но камін я не знайшов, я взагалі не шарю де. Де може бути камін? Ото скарбу. Ні, пороха нема, ну треба оце взяти з собою хоча б одну штуку. А можна їх в одне помістити? Не можна. Окей, тобто. Отак от. Ну ладно, ми йдемо, йдемо потихеньку. Не буду сейвитися, думаю, здохну час, це ну лохом треба бути якимось. Хай вони не спавняться заново, це буде жах. Але на що я сюди вернувся, мені ж тут нема що робити без речей. Без відкривачок всяких.
От що я можу тут зробити? Є підвал оцей, який вже вроді спускався. Да. Але що там? А, там зміїний прохід. Ні, мені обов'язково треба знайти змію. По-іншому я просто, ну, нічого не досягну. Не досягну. Просто треба змія. Змійний ключ. Де він може бути? Блін, треба буде не забути ще ключі від машини взяти, коли я відчиню двері. Наш по-любому на вулиці там стоїть. Це генератор. Я маю що щось зробити, взаємодіяти якось. Блін, ну якби ще тільки міг сюди потрапити. Що для цього треба? Треба ключ. Де цей ключ, скажіть мені, будь ласка. Давайте останній раз тут локацію обчухаю. Щоб точно знати, що без ключів мені тут просто нічого робити не треба. Це набої. Сюди мені ще можна потрапити якось. Але це з іншої сторони. Ось цей морг. Да. Тут виліз пасажир цього моргу. А нафіга мені... От, от нащо робить всі пусті морги? Ну це ж просто жесть. Добавте хоч щось туди. Тут рука червона. Для чого вона червона? І все. І типа. Що тут робить, не ясно. Прям поняття нема. Все, морг ми теж обчухали. Нема тут нічого. Все, я зрозумів, можна повертатись. Я тут зробити абсолютно нічого не можу. Без ключів спеціальних. Тому так. Можна валити звідси. Окей, я думаю, я поки на цьому закінчу. Далі поглянемо. Бо я вже чесно втомився трохи цей резик грати. Дві серії підряд, тому да. Все тоді, дякую всім за перегляд. Надіюсь, далі буде легше. Ну, бо якщо грати тупо все підряд, це надоїсть і можна взагалі згоріти з гри. Так що не варто, треба все, там часик пограв і досить. Все тоді, всім до побачення.